Всім привіт, я Серж С. Мій поклик душі – трансформувати інформацію від Всесвіту в прості земні речі. І сьогоднішня перша тема, яку я хочу розкрити в своєму відео, це дітки. Отож, поїхали. Починаємо з презентації. Біополя. І перше, що хочеться сказати, що кожне біополе і біоплан, біосвіт має свої підсвіти, свої підплани. І, відповідно, ментальне поле має свої підпункти. Основні три теми, які я хочу сьогодні затронути, це методи і способи обробки інформації, сама інформація і думки. Отож, ментальне поле людини впливає на колективне поле. В даному випадку колективне поле сім'ї. Під сім'єю можна підрозумівати не тільки там чоловік, жінка, дитина, там мама, тато. Можемо також там брати бабуся, дідусь, друзі, той, хто живе постійно, системно вдома. Тобто є така системна щоденна зустріч і формується ментальне поле загальне таке. І от перше, що, яку інформацію ти приносиш додому? Перше, що треба розуміти. Тому що інформацію ти отримуєш з трьох там основних джерел, да, це там від спілкування з людьми, з колективом іншим, це те, що ти дивишся в новинах, там, в якихось в каналах підписано, яку інформацію отримуєш. І третє, це там інформаційне поле, те, що я в першому відео розповідав, хтось усвідомлено, хтось не усвідомлено, також підключається і там якусь інформацію може черпати. І ось, якась частина інформації ділиться в сім'ї і створюється своє власне сімейне інформаційне поле. Ще одна річ, яку важливо треба усвідомлювати, це думки. Думки, то що, знаєте, кажуть, думка матеріальна. Так це справді так і є. І раніше, коли там ще не розвивався, я сам думав, як це там думка матеріальна? Ну, кажуть, де й кажуть. От. Але думка – це п'ята щільність, вона дійсно матеріальна. І тут важливий аспект, що якщо навіть там, там людина, чи ти приходиш додому і думаєш, та цю інформацію сказав, там зовні посміхаєшся, все добре, але думками в тебе не все добре всередині, то півусвідомлено дітки також це зчитують, і сім'я це також відчуває, хтось усвідомлено, хтось не усвідомлено. Ясно, що це там не стовідсоткова інформація, яку там взяли, прочитали і трансформували, але На рівні відчуттів певні речі відбуваються на вплив інформаційного поля сім'ї. Також це відбувається і на астральному, і на емоційному полі. І от емоційне поле також формується спочатку від тебе, потім від партнера, від бабусі, від дідуся, в залежності ще раз, яким складом сім'я живе в тому чи іншому будинку, і день, день від дня спілкується. І ось, що далі відбувається. Створюється інформаційне поле і створюється емоційне поле. І це ж емоційне поле сім'ї потім впливає на емоційний стан і емоційне поле самої дитини. Так, звичайно, ще є багато зовнішніх речей. Там дитина спілкується і потрапляє в емоційне і ментальне поле там, в садочку чи в школі, в гуртки, з друзями, там, сидячи за телефонами, від мультфільмів і так далі. Багато різних речей, що впливає, звичайно. Але балакаємо про те, про те, що ми можемо вплинути. Да? І тут прям іде така картинка, що от літак, стюардеси перед польотом кажуть, в випадку розгерметизації літака одягаємо кисневу маску спочатку на себе, а потім уже на дітей. І от так само і тут, коли ти відновиш і зробиш таким стабільним своє ментальне поле, воно буде мати вплив на емоційне поле, і ти його теж стабілізуєш за рахунок думок і інших методів і способів, коли ти вже збалансований. І це буде впливати на нормальне збалансоване емоційне поле сім'ї, а відповідно і дитини. А як далі ви вже знаєте, що від емоційного поля далі на дитинку йде відображення з точки зору там, думок, з точки зору тіла, з точки зору нервової, кров'яної системи, інших систем. І коли ці два поля в порядку, то і дитина, як правило, уже в порядку, і багато хвороб, багато проблем зі здоров'ям просто дисапіє, просто зникнуть, тому що поля стабільні, непорушні і в порядку. Ось така тема, з чого треба починати і що впливає на дитячу і психіку, і здоров'я, і весь організм в цілому.
Друга тема, яку я хочу затронути в цьому відео, це українська мова.
І на тонкому плані дуже багато показується закономірностей, зв'язків з історією планети, країни і так далі. І перша закономірність – Бог Шива тримає тризуб. А друга – це те, що українська мова базується на санскриті. Тому це свята мова. Зараз мені йде наша вчителька, класний керівник, в школі навчався, Віра Іванівна. І вона прививала любов до української мови. Вона це робила не тому, що освітня програма потребувала, а тому, що це йшло від серця, від душі. Тому кожне словечко, кожен вірш, який ми вчили, кожна її поправка, це було з любов'ю. Тому ця свята жінка прививала до любов до святого. Але правильно мене зрозумійте, я не нав'язую ні в якому разі, якою мовою спілкуватися. Кожна мова крута, унікальна і має право на спілкування, і щоб нею спілкувалися. Просто, якщо хоч трішки вживається українських слів, то це вживається свята мова. Якщо спілкуєшся взагалі українською мовою, то спілкуєшся святою мовою. От так. І третя тема, яку я хочу затронути в цьому відео, це споживання м'яса. В процесі своєї еволюції розвитку дійшов до того, що його спочатку зменшив, а потім взагалі відмовився. При цьому я не нав'язую ні в якому разі своїх цінностей. Просто багато друзів, знайомих запитують, а чому, а як? І за одну секунду це не розповісиш. А виривати з контексту також тоді по-різному малюється картинка, враження і так далі. Тому я вирішив записати це відео і трішки глибше понуритися в це питання. Хочеться почати з Д Н К. дванадцять спіралей, дванадцять пар спіралей. І е, тут важливий момент, акцентую увагу, що це я кажу про середню статистику, тобто когось сорок відсотків, когось не сорок відсотків. Це середнє, щоб просто концепцію зрозуміти. Так от, у, ми маємо, у людей маємо дванадцять пар Д Н К. Умовно, сорок відсотків це земні Д Н К, які передаються по родству від покоління до покоління. Ще сорок відсотків це земні вчені називають їх сміттєвими Д Н К. Насправді сміттєвого нічого в всесвіті не буває. Все не просто так, все чомусь все пов'язано, просто не відкрито для людства. Але це космічне Д Н К. Тобто це попереднє життя в інших расах, на інших планетах і так далі.
свої досвіди. І двадцять відсотків це називаємо так рандом. Тобто, що вскочить. Тобто, в якоїсь людини може бути шістдесят відсотків земних Д Н К, у когось шістдесят відсотків космічних Д Н К, але десь плюс-мінус така концепція. Друга тема це тема метеориту нібіруянського тридцять тисяч років назад. Тут важливо правильно щось мене зрозуміти, що ні в якому разі не оцінюємо погано, добре, бо от є закон в Всесвіті, закон збереження енергії. І от як я в минулому відео розповідав про галактичний здвиг, тобто наша галактика зайшла в мегатрон білу диру і почались високі вібрації, набуття високих вібрацій. Так же само зеркально по ту сторону Всесвітнього Сонця, називаємо це Чумацький шлях два, так само рухається симетрично галактика, і вона зайшла в чорну диру в пониження вібрацій. І там інші досвіди будуть відбуватися. Відповідно, після метеориту були потопи, були вулкани, і дуже-дуже мало людей вижило. Але ті люди, які вижили, з ними це було узгоджено з контрактами душ перед їхнім втіленням, що вони пройдуть саме такі досвіди. Ще раз наголошую, не оцінюємо погано, чи добре, чи це хорошо і так далі. І е, от коли вони залишились, ця невелика кількість людей, вони виживали як могли. І, звичайно, прийшли до того, що їли м'ясо, спочатку тварин, що залишились, потім людей їли, і проходили такі тяжкі досвіди на протязі чотирьох-п'яти років, і потім далі воно із покоління в покоління, в принципі, це все передавалось. Тому на генетичному рівні це нормально, те, що хочеться їсти м'ясо, і умовно там сорок відсотків Д Н К на клітинному рівні, на, на рівні пам'яті клітин, хотять їсти м'ясо, і вони можуть навіть взяти всю домінанту розвитку людини і зайняти всі сто відсотків. Тому, можливо, повністю охватила там третя щільність, і людина там далі вже не може навіть фізично розвиватись, бо вона вже в якомусь в колі е, замкнутості. От. І тим не менш, є, є сорок відсотків, як мінімум, Д Н К заложено в людині космічних. І щоб ці сорок відсотків могли розвиватися, звичайно, поїдання м'яса блокує цей розвиток, і тому, щоб розвиватися в процесі еволюції, ти доходиш до того, що відмовляєшся від споживання м'яса.
Останнє, що хочу з цього приводу ще затронути, це чисто молекулярний рівень травлення, що от м'ясо там до трьох днів може перетравлюватись в організмі. Якщо там ціле червоне м'ясо з'їсти куском, воно може до трьох днів бути. Що з тим м'ясом в животі, ви самі розумієте, да? І травнева система, як і, яке йде навантаження, як і справлятися. Е, м'ясо вже, яке там оброблене, воно вже як мінімум в два рази проходить менший цикл перетравлення. Якщо там рублене, умовно котлета, якась там фарш, то це в три рази менше навантаження йде на кишківник, на органи травлення і так далі. Тому тут уже, як то кажуть, вибір за кожною людиною. Ще раз наголошую, ніяких цінностей я не нав'язую. Просто е- відповідь на те, е- що це таке, звідки воно взялося і е- чому зараз це так відбувається. Е- отож, щоб підсумувати всі три відео, три теми, які я затронув, то хочеться підсумувати. Дітки, починаємо з себе. Опять же, йде мені маска, коли ілюмінатор в літаку розбивається, надягаємо на себе, а потім уже на дитину. Емоційне тіло своє, інформаційне, ментальне тіла зцілили, порівняли, дитина вже все підтягується. Хоч трішки вживання українських слів, ви вже стаєте е, більш святими, піднімаєте свої вібрації. Спілкуйтесь взагалі українською мовою, вібрації автоматично піднімаються. І розвивайте свої всі аспекти своєї душі, всі свої Д Н К, всі свої клітини, всі свої можливості. Це був Сержес, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, па-па!